Слово «ландшафтний» в назві заказника означає, що тут охороняються не тільки окремі види рослин чи тварин, а й самі ландшафти, яких на 100 гектарах заказника декілька. Тобто на досить компактній території можна побачити ліс, болото, злиття двох річок, луги, кам'яні масиви та інше. В цій короткій відеодоповіді зосередимося на родзинках заказника, через які, на мою думку, повинні проходити екостежки. Саме екостежки, бо пройти по всьому заказнику навіть за цілий день буде легко не всім. Тож, в залежності від побажань чи задач, які ставлять перед собою групи туристів чи навчальні групи, маршрутів може бути два або три, наприклад, як на цій схемі. Зауважу, що на самій території заборонені будь-які споруди, навіть лавочки. Логічно буде проєктувати місця відпочинку поруч з дорогами на територіях комунальної власності. Повертаємось до родзинок і зосередимось на п'яти таких об'єктах. Перший об'єкт – це урочище Вила. Це місце злиття двох річок – Теньки і Тні. Іван Владиславович Хом'як під час дослідження заказника високо оцінив атмосферу цього урочища. За його словами, ці місця мають виконувати реабілітаційні функції, зважаючи на їх позитивний вплив на психіку людини. Другим цікавим об'єктом є залишки кам'яних споруд, які зустрічаються в місцях, позначених на цій схемі жовтими крапками. Цікава подробиця. Місцеві жителі нічого не чули про ці камені, а самі камені стали проявлятись і фіксуватись нами як залишки споруд вже після оголошення цієї території заказником. Зараз для археологічного дослідництва чи конкурсу легенд тут непочатий край.
Третій об'єкт – це урочище Максимівка. Тут є своя історія і своя легенда. На цьому місці в давнину було поселення. Але ще в 2017 році Максимівка служила сміттєзвалищем для жителів Неселені. Ентузіасти розібрали сміттєві завали, садили деревця на цій території, але навіть з появою поруч з Максимівкою державного щита з планом і обмеженнями заказника, добрі люди знову почали вивозити своє сміття. На території урочища Максимівка є кілька місць сили, кожне з яких має певний вплив на людину. На схемі фіолетові крапки. Знаючі люди інформацію про місця сили поки не поширюють. Чи не є вперте відтворення тут сміттєзвалища спробою знищити чи приховати такі важливі місця? Четвертий об'єкт. Поруч з заказником розташоване екопоселення. На плані ця територія обведена червоним. Кожне з помість поселення – це приклад регенерації природи, бо ще в 2008 році тут було чисте поле з кількома деревами. Окремі помістя сьогодні можуть розглядатись як зразки прогресивного садівництва, а саме лісосаду. На схемі це зелені позначки. Звичайно, лісосад – це окрема велика тема. Нарешті п'ятий об'єкт. Це ще один заказник, значно менший за розмірами, всього 4 гектари. На схемі територія зафарбована рожевим, але його статус незвичайний. Це майбутній дендропарк. Мета зафіксована в його статуті і назві – заказник місцевого значення дендропарк Лагута. Отже, в наявності ось такі особливості наших об'єктів заповідного фонду. Може виникнути питання, і у місцевих жителів воно виникало. Для чого ці обмеження життєдіяльності, а простіше свободи?
Ось ці кадри можуть служити відповіддю. Це наша спільна біда. Це величезні території поруч з Лагульськом, спустошені тільки в 25-му році. Ці території лісгосп не погодив для передачі в заказник. А це моя мрія. Фото з старим дубом, щоб було зрозуміло його розміри. Такі дерева ростуть в парку, заснованому близько 170 років тому. В парку озерце завжди наповнене водою, дерева служать природними насосами, піднімаючи воду з глибин. В цьому краї такі дерева ростуть і на вулицях міст, і в лісах. Тут ніде не зустрінете такого знищення лісів, як у нас. Дерева, рослинність цього краю пом'якшують клімат. Тут рівномірно йдуть дощі, не буває пізніх весняних заморозків, що знищують у нас квітучі сади. Але це вже про мрії. Підведемо підсумки відносно стежок. В наявності два заказника своїми родзинками: територія екопоселення, спільний простір і альтанка. Що потрібно? Перше. Просвітницька робота, елементом якої можуть бути екостежки заказників і альтанка. Друге. Матеріальні ресурси для створення об'єктів на екостежках і реконструкції спільного будинку. Третє. Догляд за рослинами дендропарку та їх закупівля і підсадження. А четверте – це рішення влади про заїзд до заказників рейсового автобуса Житомир-Звягель.